На заробітки по смерть, десять років за протест і резонансна заява від ер ен бе о. Дивіться в Т С Н просто зараз. Троє людей загинули в Д Т П на трасі Київ-Чоп, тринадцятеро потерпілих у лікарнях. Вранці поблизу села Надітичі на Львівщині не розминувся легковик і мікроавтобус. За попередніми даними Національної поліції, тридцятитрирічний водій «Опеля» не впорався із кермуванням, виїхав на зустрічну смугу і зіткнувся із мікроавтобусом. Від удару легковик перекинувся, його водій та двоє пасажирок загинули на місці. За попередніми даними, потерпілі пасажири мікроавтобуса їхали з Івано-Франківщини на заробітки до Росії. На місце аварії вирушили наші кореспонденти. Подробиці дивіться в наступних випусках Т С Н. Один український військовий загинув і ще п'ятеро поранені. В штабі АТО нарахували п'ятдесят сім ворожих обстрілів за добу. П'ять з них прицільно по житлових кварталах Авдіївки, Мар'їнки та Зайцевого. Із танків та Б М П бойовики гатили по Старій Авдіївці. Обстріл розпочався після дев'ятої вечора. Є дані про пошкодження одного будинку. Після обстрілу житлового сектору Мар'їнки один будинок загорівся. Із великокаліберних кулеметів бойовики обстріляли також будинки у Зайцевому. Серед цивільних постраждалих немає. Антитерористична операція на Сході вичерпала себе. Про це заявив секретар ен бе о Олександр Турчинов в інтерв'ю агентству «Інтерфакс». Він зазначив, АТО виконала багато важливих завдань, зокрема дала можливість провести вибори та звільнити частину окупованих територій. Змусити ворога піти з решти території Донеччини та Луганщини АТО не допоможе, вважає Турчинов. Потрібно на законодавчому рівні визнати окупацію та надати право президенту застосовувати Збройні сили України та інше військове формування проти гібридної агресії.
Військові дії, що тривають на сході нашої країни, і за масштабами, і головне за тривалістю, вони продовжуються, до речі, вже понад три роки, переросли формат антитерористичної операції. Прийшла необхідність вийти на новий формат захисту країни. В чому головна проблема? Українське законодавство передбачає два основних випадки, коли можна застосовувати Збройні сили. Перший – це вже знайомий нам формат антитерористичної операції. І другий варіант – це оголошення війни.
Невідомі відкрили вогонь на приміській залізничній станції у Мюнхені. Чоловік почав стріляти по поліцейських під час перевірки документів. Поранення середньої тяжкості отримали щонайменше четверо людей. Одна жінка поліцейських перебуває у важкому стані. Правоохоронцям вдалося затримати підозрюваного. На заході міста триває поліцейська операція, через що рух поїздів затримують. Місцеві ЗМІ повідомляють, поліція не вважає інцидент терактом.
Тим часом Німеччина запроваджує прикордонний контроль. Перевірка відновиться одразу на наземних, повітряних та водних сполученнях і діятиме місяць до одинадцятого липня. Такі заходи вимушені, пов'язані з проведенням саміту Великої Двадцятки. Завдяки відновленню прикордонного контролю поліція хоче унеможливити проникнення до країни терористів чи агресивно налаштованих мітингарів-антиглобалістів. До Німеччини вже з'їжджаються лідери країн-друзів Великої Двадцятки. Нині в Берліні Ангела Меркель приймає очільників африканських держав. Голови двадцятки зустрінуться сьомого липня у Гамбурзі. Учасникам антикорупційної акції, що відбулася напередодні у Росії, загрожує до десяти років за ґратами. Двох протестувальників підозрюють у нападі на бійців Росгвардії, які розганяли мітинг у Москві. Загалом правоохоронці затримали більше півтори тисячі учасників акції, що відбулася в кількох десятках російських міст. За ґрати потрапив і організатор протестів Олексій Навальний. Його засудили до тридцяти діб арешту за повторне порушення правил проведення масових заходів. Московська влада, нагадаю, спочатку дозволила проведення мітингу, але організатори акції заявили, що їм не дають можливість встановити обладнання і перенесли її на вулицю, де святкували офіційний День Росії. Чим все закінчилося, далі дивіться без коментарів.
Россия будет свободной! Забирай его!
Старі обличчя у новій формі на розгоні мітингу опозиції у Москві засвітився і екс-начальник київського «Беркуту», що керував розгоном студентів на Євромайдані у ніч проти тридцятого листопада дві тисячі тринадцятого року. Фото скандального полковника Сергія Кусюка, одягненого у форму ОМОНа, оприлюднили російські ЗМІ. Після перемоги Революції Гідності Кусюк з Києва втік до окупованого Росією Криму, потім знайшов собі роботу у Москві. З літа п'ятнадцятого року Кусюк перебуває у розшуку в Україні за підозрою в причетності до масових вбивств активістів під час Євромайдану. Раніше у розгонах протестів у Москві на Манежній площі в січні п'ятнадцятого року був помічений і екс-заступник голови київської міліції Петро Федчук. Він також раніше розганяв євромайданівців в Україні у розшуку, служить Росії та вже два роки як отримав тамтешнє громадянство. Сполучені Штати вже найближчим часом можуть посилити санкції проти Росії. Про це домовились сенатори від демократів та республіканців. Нові санкції торкнуться осіб, причетних до кібератак з боку російських хакерів.
та відповідальних за постачання зброї сирійському лідеру Башару Асаду. Також сенатори збираються заборонити Білому дому самостійно знімати накладені на Москву санкції, навіть хочуть закріпити деякі з них у законах. Ухвалити нові санкції хочуть в прискореному режимі, не як самостійний документ, а як додаток до іншого. Тож статися це може вже цього тижня. Немає карти, немає проблеми. В Астані замалювали скандальні мапи України та Росії, де Крим був розташований неправильно. Світлини виправлених арт-об'єктів виклав в своєму твіттері міністр закордонних справ України Павло Клімкін. Першими невідповідність карт відзняли журналісти Т С Н, які повідомили про це українським дипломатам. Вони помітили, що мапа України виявилася без Криму, натомість півострів з'явився на карті Росії. При цьому помітно, що карти перемальовували. Ймовірно, це сталося перед самітом Шанхайської організації співробітництва, на яку до Астани приїздив Володимир Путін, адже від початку карти країн були нанесені правильно. Потужний землетрус в Егейському морі, найбільше від поштовхів силою шість цілих чотири десятих бали, постраждав грецький острів Лесбос. Там загинула щонайменше одна людина, жінку притисло уламками будинку, ще щонайменше десятеро отримали поранення, зруйновані десятки будівель в уражених стихією районах. Мешканцям радять поки що не повертатися до своїх осель, допоки фахівці не перевірять, чи безпечно в них перебувати. Сейсмологи попереджають також про можливість повторних поштовхів у регіоні. Ще двох українців, які їхали за біометричними паспортами до Є С, не впустили до Італії. Вони не мали зворотніх квитків, а головне, не змогли підтвердити, що мають необхідну суму грошей. Нагадаю, кожна країна Є С встановила мінімальну суму, яку слід мати для перетину кордону. Найдорожчими вважають себе Бельгія і Швейцарія. Туди слід везти понад дев'яносто євро на кожен день подорожі. Найдешевше мандрувати до Угорщини, з собою слід мати лише три євро на добу. Загалом після запровадження безвізу до Є С вирушило майже три тисячі громадян. Шістьом українцям у в'їзді відмовили. Одним в'їзд до Є С був заборонений ще раніше, інші не змогли підтвердити мету візиту. Із СІЗО під домашній арешт намагається вийти Дмитро Слепченко. У ці хвилини в апеляційному суді столиці розпочинається засідання, на якому спробують змінити запобіжний захід віце-чемпіону України із сумо, який на дорозі вбив байкера. Три тижні тому між спортсменом та мотоциклістом Юрієм Калиниченком стався конфлікт просто під час руху Харківським шосе у Києві. У розпал сварки Слепченко із пасажирського сидіння авто дістав пістолет і поцілив у байкера. За кермом була його дружина. Вона не зупинилася. Мотоцикліст помер вже за кілька хвилин. Після розголосу у ЗМІ Слепченко сам прийшов до поліції з каяттям і наполягав, що хотів лише налякати мотоцикліста, а постріл був випадковістю. Під судом зібралося кілька десятків байкерів, які вимагають не змінювати запобіжний захід Слепченку.
Ми хочемо, щоб скажена істота, яка вбила нашого брата, сіла на довічне ув'язнення. А також ми хотіли би сказати, що його жінка, яка є його е, співучасницею цього вбивства, теж отримала е, покарання згідно закону.
Після місяця розшуку врешті заарештували ще одного співорганізатора масових заворушень у Дніпрі дев'ятого травня. Це тридцятидворічний Олексій Романченко, що переховувався в обласному центрі. Суд взяв його під варту на два місяці. Нагадаю, дев'ятого травня біля пам'ятника Слави у Дніпрі сталася масова бійка. Поліція та молодики, що супроводжували колону Опоблоку, побили атовців, що вимагали прибрати політичну та заборонену символіку. Слідство вже встановило причетність шістнадцятьох осіб, яким повідомлено про підозру.
Він підбирав людей фізичної статури, які приймали участь в якості таких активних фізичних осіб в масових заворушеннях. Він організовував питання щодо фінансування і організації взагалі всього процесу.
На Житомирщині С Б У затримала банду, яка, заявляють, планувала підірвати стратегічний об'єкт неподалік Коростеня. В такий спосіб, стверджують силовики, зловмисники хотіли відвернути увагу від пограбування найбільшої ювелірної крамниці у місті. Обидві операції планували провернути одночасно. Складалася банда з інструктора військ спецпризначення, двох містян та місцевого кримінального авторитету. Під час обшуків в них виявили речовини для виготовлення саморобних вибухових пристроїв. Два місяці по лікарнях, і вони нарешті вдома. Єдина в Україні одеська п'ятірня, яка вперше народилася природним шляхом, одужала після тривалого лікування від бронхіту і пневмонії. Виписували діток додому разом із Т С Н. Батько не приїхав. Кілька місяців тому він пішов із родини. Як багатодітна мати Оксана Кобилецька дає раду п'яти крихіткам і шостій старшій дитині. І як виросли зіркові малята напередодні їхнього першого дня народження, дивіться далі.
П'ятірню от-от винесуть із лікарні.
Мы сейчас все пакуем.
тридцятивосьмирічна мама Оксана Кобилецька всміхається, хоч і сама носить речі.
Вы же вы так любите снимать, как мы таскаем тяжести.
Розсаджують малечу в салон гуртом. Першого Влада несе няня і ще чотирьох – мама, журналіст Т С Н і медичні сестри.
Не боитесь принцессу?
Та чого ж боюсь?
Он говорит, баба, хороший мальчик. Дениска, смотри на дядю.
Головой туда, дык-дык-дык.
Они дома и по-другому спят. Давочка остался?
Давид, а он за меня уцепился.
Близнюки-хлопчики Денис і Влад, близнюки-дівчатка Даша і Саша і наймолодший серед п'ятірні Давид лікувалися з квітня від бронхіту і запалення легень. Віруси підхоплювали один за одним і нарешті вдома, здорові.
Это нам улыбается Владюшка, Давид, самый шустрый.
Саша, Даша и Дениска.
Тато ні додому, ані в лікарню до них не прийшов.
Мы не сами, вон он няня, и много людей помогает. Дети сами <laughs> своим позитивом, своими улыбками помогают. Держ... Смотря на них, нельзя опускать руки.
Чому він пішов? Сергій кидає телефон, коли чує, що дзвонять журналісти. Оксана написала в соцмережі про те, що подала на розлучення з ним, але називати причини категорично відмовляється.
Вообще давайте не затрагиваем эту тему. Нету комментариев. Мне отлично.
Ну вот оно идет, вот. Я поняла. И со шлейфом. Вот оно со шлейфом. Я говорю так, Оксаночка, я не знаю, что ты хочешь, находи себе модель, а я буду делать.
Весільну сукню, з якої починалося їхнє спільне життя, пошила мама Оксани, баба Ольга зберігає її вдома. Оксана в неї єдина донька, Сергій теж один у батьків. Їхній шлюб тривав майже п'ять років. Спочатку народилась Аліса, хотіли хлопчика, але на другому місяці вагітності парі повідомили про майбутнє диво. Чоловік перший, кому Оксана сказала про п'ятірню. Безгрошів'я, відповідальність. Медики розповідають Т С Н, що тоді чоловік уперше пішов від родини.
Она говорит, вот как Бог даст, вот я буду их все, пусть все будут пять. Вот муж испугался тогда, вот, а потом он уже успокоился.
Потом пришел в себя.
Опомнился, пришел в себя. Опомнился.
Оксанкино здоровье, Оксанкина вера, просто вот именно вот ее. Вот. А моя какая? Моя техническая задача была, когда это все было, знаете как, а вот, а вот, то есть страхи очень сильно большие были, во-первых, у меня.
Вона їх чекала сім з половиною місяців. У них вірила, за них боролася. На збереження унікальної п'ятірні лікарі витратили понад сто тисяч гривень. Усі дихають і здорові. Мати згадує, коли народилися, від щастя плакали навіть медики.
Я боялась.
Я интересовалась этим. Это был третий случай естественной пятерни. Причем первые два – это азиатские страны. Поэтому, конечно, Оксана была у нас звездой.
Два, три, отпускаем.
Батько повернувся в день народження малят. Але чому страхи чоловіка вдруге стають сильніші за любов?
Когда мужчина чувствует себя слабым, он сопротивляется, сопротивляется новой информации, сопротивляется а, любым пожеланиям со стороны жены. Он находится в защитной позиции. Для того, чтобы снять эту защитную позицию, нужен спокойный, доверительный, я бы сказала, любовный разговор. Я не думаю, что вот наш герой – это абсолютно бесчеловечный отщепенец. Я думаю, что он просто испугался, его нужно вернуть в семью и успокоить.
Уже кілька місяців, як мати знову сама. Оксана навіть навчилася водити мікроавтобус, який родині подарував президент минулої осені, і все заради своєї п'ятірні.
На ближайшее будущее оздоравливаться. Спасибо вам.
За турботою про них вона ховає власний біль, радіє, що діти здорові, знімає домашні відео з їхніми першими словами і досягненнями. За два тижні в п'ятірні перший день народження, і всі, хто стежить за їхньою казковою історією, сподіваються, тато знову до них повернеться. Валентина Мудрик, Сергій Осадчук, Сергій Галанюк, Т С Н один плюс один.
Тапас по-українськи. Національну закуску для українців приготували іспанські дипломати. Кулінарний майстер-клас приурочили до Міжнародного дня тапас, який вперше відсвяткували і в Україні. Тапасом в Іспанії називають будь-яку закуску, що подають до пива або вина у кафе та барах. Спеціально для святкування Всесвітнього дня тапасу в Україну приїхали два іспанські кухарі, аби навчити українців готувати традиційну іспанську страву. За словами посла Іспанії в Україні, тапас – це не просто їжа, це ціла культура, яка стала популярною в усьому світі.
Тапас – це такий іспанський спосіб спілкування і соціалізації. Справа не в тому, щоб наїстися і напитися, і бути п'яним, а справа в тому, щоб переходити від бара до бару, спілкуватися і говорити одне з одним.
Без правил, а й з обов'язками, як велосипедистам слід поводитись на дорозі. У Києві навчає група волонтерів. Вони нарікають, оскільки для велосипеду не потрібне водійське посвідчення, то люди часто вирушають у подорож без елементарної підготовки, наражаючи себе та інших на небезпеку. На одному з веломайстер-класів побував наш Дмитро Фурдак.
Велосипедисти зі стажем розповідають початківцям, як не втрапити в халепу на дорозі. Від елементарного
Повинні мати світловідбивачі. Спереду повинен бути білий, позаду червоний і на колесах помаранчеві. Повинен бути дзвоник працюючий і гальма.
до, напевне, найважчого – перетин нерегульованих перехресть.
Красный велосипедист, красная машина и синий велосипедист. Как видите, у красного велосипедиста справа от него ничего нет на дороге, поэтому он проезжает первый.
Година теорії і до практики. Свої маневри на шляху велосипедист має показати жестами.
Так, показуємо маневр. Поворот праворуч. Так, показуємо. І об'їжджаємо.
На вузькій дорозі або, наприклад, якщо через ремонт залишилося тільки дві смуги, варто пропускати машини вперед, вказавши це жестом. Це допоможе уникнути конфліктів, кажуть тренери.
Вот это взаимодействие с автомобилями, с другими участниками движения, взаимоповага, это важно. Мы работаем на позитиве.
Після теорії та практики слухачі експрес-курсу складають іспит. Ті, кому він виявився під силу, отримують символічне посвідчення.
Воропай Таня.
Подходите, берите.
Тетяна кермує переважно автомобілем, тому сьогоднішній урок теорії для неї був більше повторенням. А от велосипедистам-аматорам водій наполегливо радить бути відповідальними.
Абсолютно необхідно. Велосипедисти, я думаю, сідають за руль і просто їдуть. Вони не знають правил. Тому це номер один – знати правила. Так.
Майстер-класи Асоціація велосипедистів Києва проводитиме протягом усього літа у різних районах столиці. Для участі варто лише зареєструватися і прийти. Дмитро Фордак, Михайло Путята, Т С Н один плюс один.
Здолати висоту. Французький екстремал «Людина-паук» видерся на найвищий готель Барселона. Як справжній герой фільму, Ален Робер ліз до гори без страхувальних мотузок, чіплявся за будівлю голіруч і зрештою здолав двадцять дев'ять поверхів. Для п'ятдесятичотирирічного скелелаза це не перше випробування. Він вже підкорив понад сімдесят найвищих хмарочосів світу. Непідвладною Аленові видалася лише висотка у Куала-Лумпурі. На шістдесят шостому поверсі його примусово зняла малазійська поліція. Більше інформації вже в випуску Т С Н о шістнадцятій сорок п'ять. І Соломія Вітвіцькою. Прощаюся з вами до завтрашнього ранку. Всім бажаю гарного і світлого дня.